Доброго дня! Доброго дня, люди мої дорогі! Сьогодні двадцять п'яте квітня, місто Дніпро, і з вами я, як завжди, Олександр. Сьогодні в цьому відео ми відправимося на жилмасив Западний, подивимося, що там відбувається, подивимося в балки об'їзну дорогу. Ну, в общем, що я буду розказувати? Дивіться і все самі побачите. Гарного вам перегляду! Ой, а фонтан не робить, да? А чого він не робить? Бач, фонтан не працює. Колись робив. Ото він, мабуть, перший год, коли поробив тоді. На тому і все. Єва так і осталась там. А, ні, там же ж була ця секонд-хенд. А тут Варус, да? Чи а тебе? Подожди, а тебе? Брусничка, а тебе?
Было тебе.
Подивимося, що тут. О, де, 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 де. Прикольно. Голуби їсти хотять, ёлки-палки. Ну, їм дають якісь там ці. Ну, теж такий неплохий парк, да? А далі спор- спортивний майданчик, да? Подивимося. Поки доща нема. Щось я не пойму, дуже цвітів не- немає так, щоб посаджених, да? Красивих. Ну де, це, це кульбаба рос... чи як їх? Як вона правильно називається ці? Жовтенькі. О, отут були цвіти, да, всегда? Понятно. Ой, а тут були ж на площадці були ж ці, що для скейтів, да? Щас, щас взагалі нема нічого. Непонятно. Ну воно ж як відкрилось, були вони, помниш? Щас не видно. А може воно ще не зацвіло тут, да?
Угу.
М? Угу. Ладно. Будемо двигати назад. О, сонечко виходить, та Юсік. <laughs> Так, ідемо далі. Ну як же ж, поки ми на жилмасив Западний попали, треба ж для інформації показати людям, що тут, як парк наш. Наш. Ну, Дніпро, в Дніпрі як парк тут. Як він правильно називається? Це ж не парк, це по-научному.
А я знаю, що я колись тут знімав з квадрокоптера відео, в самому начале, як тільки відкрився цей парк, да? І тут є місний телеграм-канал, тут жінка його веде, забув фамилію. То виходить, я хотів показати людям зверху, як воно все виглядає, но мені не дозволили, не, не, роз, не розмістили моє відео. Ну, захотіли, так сказати, вознаграждення. Ну, такі діла були. А я ж наче та я чув, що тут де А Т Б, Варус чи щось відкрив. А, Варус оно відкрили, да? Напротив. Там, де секонд був, да? Понятно, понятно. Ну, що я тут замітив? Замітив я, що фонтан не працює. Фонтан не, роб... не робив давно вже.
А?
Фонтан не працює давно.
Фонтан?
Ага. Чи в самому началі, то як відкрили, він працював і все, да?
Не, он, кажется, включали, я не знаю. Мне я не смотреть.
Да, поняв. Я вас почув. Я пам'ятаю, коли він.
Вечером не гуляю, днем.
Я пам'ятаю в началі, як тільки відкрили цей парк, ну це годів три назад.
Не, я не знаю, не знаю. Работал.
Понятно, понятно. Ось скоро цвіти зацвітуть, бачиш? Якісь будуть красиві. Так, ну що ж. Ну а коль я тут ще на западному, я спустюся в балку, місні знають, якщо де будуть дивитися. У нас там було заморожено строительство нової дороги від великого будівництва, об'їзна. Хочу подивитись, що там відбувається. Так, виїжджаємо на п'ятачок. Виїжджаємо на п'ятачок. І проїдемося ще в одні іначе міста. Тут справа, я знаю, базарчик був. Біля Приватбанку завжди торгують цвітами. Магазинчиків куча. Все як обично. І отут справа базар. Вон він. Ми там дуже часто скуплялися з, з Танією. Де та є?
А як ось вулиця ця називається? Данила Галицького, да? Ладно, не будемо розказувати, де ми. Ми просто повернемо, подивимося, що тут змінилося за чотири роки. Ну, я скажу, що нічого тут не змінилося. Ями як були, так і є. Даже ще хужі. Я пам'ятаю, раніше їх трохи хоч підсипали, засипали. Щас, я так поняв, їм нічого ніхто не робить. Ой, та да. Тут печально. І щось на дощ у нас трошки. Да, тут ями дебелячі, дебелячі. Де наше велике будівництво? Так, тут задній ход на базарчик. На ринок. Да. Головне, щоб дощу не було. Нам треба прогулятися трошки, подивитися одне місце. І, в принципі, можливо, комусь буде інтересно подивитись це відео. Так, а тут ми повернемо. Повернемо. Он нас вже автомобіль пропускає. Щось так пусто стало, дерева побризало, чи що, не можу понять. Значить, тут всегда така растительность всегда була. Спасибо, спасибо. Дальше десь там станемо, припаркуємося, наверное. І пройдемося. Довго вибивали оцей асфальт. Асфальт оцей біля домівок. Потім були недовольні тим, що літають машини. Потім встановили лежачі поліцейські. А потім. А потім ще кое-які моменти були, ну не будемо про це. Спускаємося в балку. Подивитися, що там. І, собственно, поки я щось нічого не бачу. Зимою тут завжди було сложно виїжджати на цю горку. Поэтому нижні гаражі не цінилися в здачі оренди тут ці ряди. Бачите, трошки знаю, трошки тут був.
Подивимося, що тут. Дуже часто Саша тут ходив, знімав і літав. Балка, мусорка тут була, мусора дуже багато. Надіюся, що в скорому времени прийде время, що ми будемо знову знімати, літати, смотреть, показувати. От. Ух ти. Ух ти, ти, ти. Розгорнули. Вон собаки сплять, бачиш, Таюсик? Ага. Ось така тут ситуація. Ну а що, було інтересно подивитися, спуститися. Собственно, що ми й зробили. Ну а вам, якщо понравилося узнать новості, що відбувається в місті Дніпро, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і оформлюйте спонсорство. Тоді буде більше інтересних відео. А ми погнали далі. Бачите, при тому, що я був тут, на западному, я не забуваю про вас. Можливо, комусь буде інтересно це узнати. Всім пока і на зв'язку. З вами був Олександр, місто Дніпро.